Вітаю! Ви знаходитесь на каналі Good Idea. Дякую за ваші коментарі до нашого першого відео з оглядами котеджних містечок. Для нас дуже важливо отримувати зворотній зв'язок для того, щоб ми могли удосконалювати наші відео та робити їх цікавими та корисними саме для вас. Сьогодні я завітала у велике котеджне містечко Bellaggo від забудовника з дуже смачною назвою «Білий шоколад». У цього забудовника дуже багато готових проєктів, як новобудов, так і котеджних містечок. В одному з таких під назвою «Bellaggo» в нас є декілька проєктів, дизайн та ремонт. До комплексу Bellaggo я доїхала з офісу, який знаходиться на Лівобережці, за 35 хвилин. Але є ще один дуже колоритний спосіб добратися сюди по воді, човном або катером з причалу на Подолі. Замовники комплексу Bellaggo досить часто звертаються з питанням, які наслідки можуть бути при піднятті ґрунтових вод. Що нам відповів забудовник? Вони провели всі дослідження і ніяких наслідків не буде. Що мене перше вразило, так це локація. Котеджі немов потопають у зелені. А головне, перша і друга черга мають вихід до водойми. Уявіть, який буде кайф, коли на території другої черги зроблять пляж та басейн для мешканців. Особливо зараз, коли відпочинок нам не світить. Але окрім краси, потрібно, щоб комплекс був зручний для мешканців та мав всю необхідну комунікацію. І тут все є: своя свердловина, біосептик, газ на кожній ділянці, централізоване електропостачання. Вся ця комунікація захована під землю для того, щоб не псувати естетичний вигляд цього комплексу. Приємно бачити, коли територія доглянута та сміття вивозиться незалежно від пори року, вихідних чи свят. Це питання вирішено. У містечку буде своя обслуговуюча компанія. Вартість послуги $200 на місяць. Коли працюєш дистанційно, дуже важливо, щоб нічого тебе не відволікало. І що мені сподобалось, так це те, що до будинків другої черги побудується нова об'їзна дорога. І у мешканців цього комплексу не буде відчуття, що ти знаходишся на автостраді.
Мене цікавило питання щодо інтернету. Інтернет тут буде. Швидкість базова. Її достатньо для перегляду фільмів або для віддаленої роботи. Але так як більшість мешканців цього комплексу IT-спеціалісти, вони можуть збільшити тарифний план, звернувшись до провайдера. При виборі житла кожна сімейна пара думає, де буде вчитися їх дитина. На території цього комплексу навчальних закладів немає, але вони є поруч у Хотянівці та Вишгороді. Там є як державні, так і приватні заклади. Коли залишаєш будинок, хочеш бути впевнений, що нічого не трапиться. І тут забудовник подбав про безпеку. У комплексі буде цілодобовий відеонагляд та охорона. Інколи нам всім хочеться відпочити від приготування їжі. І ось в цьому приміщенні на другому поверсі буде ресторан, а на першому магазини. І вам не потрібно бігати по сусідам за мукою або сіллю. Давайте тепер поглянемо, що всередині будинку. В наші бентежні часи, коли ми всі чекаємо на повний блекаут, в комплексі є рішення для легкого утеплення та затишного освітлювання. В кожному будинку буде камін. На етапі будівництва забудовник заливає сходи. Не всі так роблять. Подивіться, які високі стелі. Одразу виникає відчуття свободи та простору. Мені дуже подобаються ці панорамні вікна. Вони з легкістю можуть замінити телевізор. В першій черзі лишилося 3 вільні будинки. Друга черга поки що вільна для замовлення. Площа будинків коливається від 80 до 160 квадратних метрів. Після важкого робочого дня є лише одне бажання – розслабитись та перезавантажитись. Взяти плед, улюблену книжку, каву, вийти сюди. Хіба це не кайф? А що виберете ви? Жити в квартирі чи в котеджному містечку? Напишіть в коментарях. З вами була Олена Тур'єва. До нових зустрічей!